Привіт, вболівальники київського «Динамо». Ми знову хочемо повідомити вам про наш улюблений клуб. Як завжди, перш ніж перейти до ексклюзивних новин, я вже знаю, не забудьте поставити лайк відео та підписатися на канал, щоб бути в курсі всього про наше «Динамо Київ». Ми знаємо, що наша команда завжди шукає способи вдосконалюватися, щоб досягати неймовірних результатів на полі, і сьогодні я надаю вам інформацію, яка змушує людей говорити, але перш ніж приступити до цього, поставте лайк відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити жодної новини про «Динамо». Схоже, ми в гарячому трафіку з двадцятитрирічним півзахисником Греміо Бітелло. Згідно з джерелами, бразильський клуб вимагає десять мільйонів євро за продаж гравця, і наше правління, здається, готове інвестувати цю суму. Зараз гравець не дуже схильний переїжджати з країни самби в Україну. Але якщо Греміо прийме пропозицію, яку ми готуємо, у Бітелло може бути не так багато варіантів. Вірно, варто зазначити, що бразильський півзахисник вже провів на полі за Греміо дві тисячі двадцять три хвилини в тридцяти дев'яти матчах, забив вісім голів і віддав чотири асисти. А тепер я хочу знати, що ви думаєте, палкі шанувальники. Що ви думаєте про можливе підписання Бітелло? Це було б цінним підкріпленням для нашого часу. Залишайте все в коментарях. І не забудьте поставити лайк відео та підписатися на канал, щоб не пропустити жодної подробиці про «Динамо Київ». Ходімо, хлопці, ой, і перед тим, як піти, не забудьте залишити цей пустотливий лайк на відео та підпишіться на канал. До наступного разу, чудові шанувальники. Сила «Динамо».